Розвітаю, це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій. Ситуацію на полі бою станом на 22 жовтня на вівторок в Україні. Почалися міські бої за Селидове. Росіяни просочуються малими штурмовими групами на територію міста. і вже зав'язалися сутички у декількох кварталах і районах. Будемо дивитися на Покровський напрямок сьогодні уважно. Так само поглянемо і на Курщину, де американські танки Абрамс і БМП Бредлі просто такі розривають росіян у районі Суджі, там на Курщині. Діє 47 ма бригада. Ну і загалом ми оглянемо новини із того напрямку. Ну а на Курахівському напрямку наші десантники продовжують героїчно відбивати ворожі штурми. Багато техніки ворог далі кидає, пускає там у напрямку Курахового. Ну і все це горить у наших Донбаських степах. Отже, на початку нашого огляду нагадую про важливість реакції на відео, коментарів, лайків, поширень, підписок на канал. Будь ласка, не забувайте про всі ці дії. Навколо. Відео, все це допомагає нам дуже працювати. Ну і також подивимося відразу ж таки на кадри нові кадри із північними корейцями, які там тусуються у приморському краї на далекому сході Росії. Знову ж таки, місцеві телеграм-канали російські, зокрема Астра, опублікували чергові свіженькі кадри. Із північними корейцями бійці з КНДР вже переодягнені в російську форму. Бачимо, ходять територію військової частини у тому ж селі Сергіївка або Сергіївка Приморського краю. Військова частина 44-980 127-ї мотострілецької дивізії російської. От саме там місцеві мешканці допущені до цього об'єкту зафіксували на телефон на камери смартфонів групи північних корейців, які там. Вже перебувають власне якутською мовою. Автор відео коментує те, що нас знімав. Каже: приїхали з північної Кореї наші союзники. Красавчики слово красавчики він говорить з таким акцентом. А російською мовою і каже, що сподіваюся, війна на цьому закінчиться. В чому логіка не зрозуміла? Війна не закінчиться, просто буде будуть до статистики втрат російських окупантів додані оці вже ліквідовані е, північні корейці, яких кине путінським чинином разом на фронт на передову. Наразі, як ми знаємо, першим напрямком, куди їх збираються відправити, буде Курщина, і очевидно, що звідти будуть надходити. Певні новини вже пов'язані з полоненими північними корейцями і знищеними цими фактично ну, найманцями. Хоча самі вони, звичайно, жодної плати не отримують за свої послуги. Усе йде в кишеню Кім Чен Іну. усі російські не знаю, ресурси заплачені за таку дорогоцінну послугу. Ну і раніше розслідувачі з Кіберборошна також вказували Сергіївку як локацію інших відео, на яких, ймовірно, тренуються північно-корейські військовослужбовці. було декілька таких кадрів, де вони там і Нами ходять маршем, тепер можна навіть обличчя розгледіти на цьому відео доволі детальні такі кадри. Крім того, додам вже до цієї теми, щоб її на сьогодні завершити, що і з Південної Кореї місцева преса пише і Західна, відповідно, англомовна преса теж на цю тему публікує нові матеріали. Вони значить повідомляють, що у Сеулі керівництво Республіки Корея, тобто справжньої вільної Кореї, зараз обговорює наступні свої кроки. Зокрема, йдеться про відправку в Україну військових фахівців, які були б, значить, експертами із розвідки, тобто офіцери південно корейської розвідки, перекладачі, ті, хто знається на північно-корейській тактиці, військових прийомах, техніці, тощо всі вони мали би консультативно допомагати українським військовим. Ну і також працювати як перекладачі при допитах уже полонених з північної Кореї, тобто по суті. І, ну дійсно дуже серйозно там у Сеулі сприймають те, що відбувається, а ще обговорюють можливість передачі українцям. Летального озброєння, що так само дуже і дуже важливо, якби Південна Корея зробила цей крок, нам би це дуже допомогло. Отже, з КНДР на сьогодні завершуємо, рухаємося далі на Курщину, і тут у нас відбуваються активні бойові дії, зокрема в районі Любимівки та Новоіванівки. Ми вчора говорили про те, що, вочевидь, українські війська відійшли з Любимівки. Принаймні були повідомлення про те, що там наші морські піхотинці прикривали евакуацію. По Анених про той, про той героїчний бій е, морських піхотинців з 36-ї бригади я вчора детально розповідав. Ну і звідси з Любимівки, росіяни намагаються наступати через зелений шлях в район Новоіванівки. Тут у Новоіванівці, очевидно, теж вже частково засіли росіяни, оскільки доводиться з нашого боку вводити в Новоіванівку важку техніку, аби зачищати населений пункт, підтримувати там наші е, нашу піхоту на позиціях. Цією бронетехнікою і відповідно вести вогонь. По позиціях, де засіли росіяни, тобто нововоїванівка, фактично поділена між зонами контролю або частково у Сирій зоні перебуває, а там уже забігають росіяни. Такі кадри з'явилися зокрема боїв в районі Новоіванівки від 47-ї окремої механізованої бригади Магура. І ми бачимо, що задіяно було зокрема техніку американського виробництва у боях за це село. Бачимо, як БМП Бредлі і танк Абрамс власне першої моделі. А один якраз виїжджають там на вогневу позицію, на вогневий рубіж і рухаються вулицею Новоіванівки, ведучи вогонь по позиціях росіян. От під різним кутом з різних точок Вони проводять таку бойову роботу і вогневий контроль. І зачистку здійснюють власне по тих місцях, де засіли росіяни озабрамс вже з основної своєї гармати веде вогонь, як бачимо. Коротше кажучи, за нову йдуть такі прямо бої з дуже серйозні застосуванням бронетехніки. На Абрамс, бачимо дуже чітко в цьому випадку. Відпрацював техніка, якраз що називається на балансі на озброєнні. Перебуває 47-ї бригади невідомої вже не перші кадри з Бредлі з Абрамсами. У нас із Курщини з'являється, але в цьому випадку вони дуже детальні, чіткі і красиві. В принципі, ну і пишуть власне наші військові, супроводжуючи це відео коментарем про те, що відбувалися ці дії бойові під час ротації нашого особового складу в Новоіванівці в цьому районі, і машини забезпечили вогневу підтримку, знищували ворожу піхоту в будинках згаданого населеного пункту. Отже, на Курщині бачимо гаряче, однак за останні. І За останній тиждень фактично ми спостерігаємо поступове просування росіян в районі, принаймні Ольгівки Любимівки. Це два села, це не якесь значне просування, але це два села, які е, тактично важливі у цьому районі, адже фактично Ольгівка лежить на шляху до Коренівого. Ну, ось я маю на увазі цей напрямок. Ну а Любимівка на шляху до снагості. і Це так само шлях до залізниці, яка тут через Глушківський район проходить до того ж таки згаданого Коренєвого і далі йде на. Курск тому от ці контрудари росіян їхні наступальні дії. Які розгорнулися за останні тижні, певний результат все ж таки росіянам дали. І наразі ситуація залишається напруженою. І досягнути свого своєї цілі ворогу до кінця не вдалося. Ну, але і нам погіршили нашим військам погіршили становище в цьому районі на північний захід від Суджі росіяни своїми атакуючими діями. Це по Курщині. У нас така ситуація. Ну а далі ми переміщуємося на Харківщину, і знову майже нічого не говоримо. Мо про Глибоке, Лук'янці і Вовчанськ по цих районах взагалі у нас були добрі новини за останні тижні. Зокрема, знаємо, що в районі глибокого після зачистки спецпідрозділами ГУР наші війська перейшли до наступальних дій. Тут, зокрема, бригада Національної гвардії. Працюють та ж Хартія на північ від села Липці, але відтоді, от як ми минулого тижня детально цю ситуацію розбирали. Новин обмаль звідси, і будемо чекати на добрі звістки від наших військових. Тим часом, по куп'янському напрямку, у нас продовжується ворожий тиск безпосередньо, як на Куп'янськ, постійно бомбардування, обстріли міста, спроби росіян прорватися тут з півночі від Сеньківки на Петропавлівку і на трасу в бік Куп'янська, тобто тут постійно ворожі штурми здійснюються, їх стримують наші оборонці. Ну а південніше, звичайно, привертає увагу прорив ворога з піщаного на кругляківку, колісниківку і Сенькове. Це район переправи через ріку Оскіл. На південь від Куп'янська, поруч тут Куп'янськ-Вузловий. Коротше, важливий дуже район. І от сьогодні читаємо про те, що дроном російським безпосередньо в селі Сенькове, а це село, яке розташоване на західному боці Осколу, тобто на правому березі річки, якщо дивиться за течією. Так, на, у цьому селі, яке росіяни не можуть дістати, бо ріка протікає тут між їхніми позиціями. І ще село Кругляківка контролюється українськими військами. Але в Посенькому прилітають ворожі дрони, безпілотники, там чи ЧПішка, чи дрон зі Скидом працював, і було важко поранено місцевого мешканця цього села. Це якраз місцева адміністрація Харківщини повідомила про такий інцидент. Коротше, бойові дії фактично вже і в Сеньковому ведуться, але це дійсно. Ді наразі проти цивільних, хоча, очевидно, росіяни намагаються і наших військових там вистежити. Отже, тут бої точаться і за Колісниківку, і за кругляківку. Ми про це говорили вчора. Детально, тому сьогодні повторювати з не будемо. Але оцей прорив ворожий залишається серйозною проблемою по куп'янському плацдарму і по борівському плацдарму, який південніше розташований. І, власне, самого Куп'янська маємо відео від підрозділу Ахілес, батальйон. Безпілотних авіаційних комплексів ударних 92-ї бригади імені Івана Сірка. І от командир цього батальйону Юрій Федоренко якраз коментує ситуацію по Куп'янську. Відео записано з нагоди передачі підрозділу цьому батальйону Хілес громадою Куп'янська п'яти нічних бомберів важких Вампаєр або Вампір. І ми частину відео зараз якраз покажемо зі звуком з коментарем Юрія Федоренка стосовно ситуації по купінську. Неймовірно гарний купінськ. На жаль пан робить те, що може, і тут що важливо, що необхідні дозволу на застосування точної зброї, щоб ворожі кабли не могли руйнувати цивільні українські міста, зокрема Кутес. Ми маємо пити политуючи образування вже сьогодні. Тоді ми зможемо суттєво прогомити тепловиті. Отже, ми побачили фрагменти відео від е, підрозділу ОХІЛЕС І, власне, у повному варіанті цього відео йдеться і про оперативну обстановку по Куп'янську, і якраз показано ці дрони, які місцеві мешканці громада передали підрозділу, який захищає зараз місто і район. Це важкі бомбари «Вемпайр», і вони дозволяють якісь скидати серйозні боєприпаси на голови ворогам на їхній позиції, там навіть будівлі розбивати такими боєприпасами. І також до. Ставляти провіанту, гуманітарні вантажі дуже такі, скажімо так, ефективні і потрібні машини. Напередові от можемо скріншот цього відео показати і як виглядають ці важкі дрони. Такі це здається гексакоптери чи октокоптери. Там дуже багато тих лопастей. То треба власне на повному відео дивитися, але справді вони можуть серйозну вагу піднімати і працювати як і як бойові машини, так і з гуманітарною метою. Отже, за Куп'янськ йдуть зараз активні бойові дії, тобто оборона Куп'янська триває і прилеглого району. Ну а поруч є плацдарм борової, так куди росіяни намагаються прорватися. І от якраз це теж. Місто на березі Осколу, але воно на схід від ріки Оскіл містечко це розташоване чи це селище таке велике. от Я його статус вже так не пам'ятаю. Сходу. Суть в тому, що і сюди росіяни намагаються прорватися. От Зараз вони штурмують село Вишневе. З боку Андріївки, от з боку Коломийчихи, там якраз витікає річка Чорний Жеребець, от вони там перетнули цю річку. І далі будуть прагнути до борової рухатися далі. От якщо ми використаємо вимір відстані, то побачимо, що це 16 кілометрів. Ну, 16 кілометрів це багато, звичайно, але тут важливо, аби між Вишневим і боровою були лінії оборони вибудовані, аби ворога стримувати от на тих рубежах, де зараз росіяни перебувають. Це адміністративна Межа між Луганською і Харківською областями. От туди зараз окупанти дійшли. І тому для Борової виникла певна така загроза. Тобто ворог північніше бачимо, проривається, проривається до Осколу, і Вже дійшли вони фактично до сіл на березі ріки. А звідси йде дорога на Борову. І очевидно, що вони по цьому напрямку будуть прагнути рухатися. Півночі на південь до борової і пробувати пробитися зі сходу. Отака от, от ситуація для борової зараз складається. Офіцер плюс телеграм-канал пише про те, що всі шляхи ведуть до борової, як зазначив мій побратим з куп'янського напрямку. Буквально декілька днів тому я говорив про ДРГ у населеному пункті Вишневе. А зараз там уже тривають бої. основна ціль противника прориватися у сторону першотравневого, щоб вийти до траси, яка веде до борової. Бо, судячи по натиску та темпах, вони дуже сильно хочуть в борову зайти ще до. Зими Першотравневе – це село от відразу ж таки тут на південь від Вишневого, і е, от сюди, як розповідають наші військові, ворог прагнутиме пробитися. А поруч у нас тут проходить через першотравневе і дорога на борову. Це не траса, це така дорога місцевого значення. Але дійсно, от по цьому коридору росіяни будуть намагатися рухатися у бік уже згаданого. Селище чи містечка, борова на березі Осколо. Така ситуація в нас, в нас по Слобожанщині, Далі рухаємося. Ми в бік Донецької області до Часового Яру і фіксуємо, що тут тривають важкі бої, як на флангах біля міста, де росіяни намагаються просочитися, прорватися в районі Калинівки, Григорівки, і також в Лоб намагаються через канал просунутися в мікрорайоні Жовтневий, зокрема. Тут точаться бої активні, це лобові ворожі атаки дали свій результат за багато місяців, так і з великими втратами, але окупанти. Пройшли оцей рубіж оборони канал Сіверський Донець Донбасу в цьому районі. Ну і також південна частина міста привертає нашу увагу, це навіть не місто, а траса за ним траса на Іванівське на Бахмут, де окупанти теж перейшли згаданий канал і тепер намагаються заходити на часів Яр з півдня. Про ці всі важкі бої і далі пишуть наші оборонці, але за останню добу тут просування на часів яру ворога не було. Крім того, звертають увагу наші військові, якщо говорити про Донеччину, але не тільки про неї, що майже по всій лінії фронту авіація ворога почуває себе доволі таки вільно, подекуди здійснюючи маневри розвороту в нашому тилу. Отож бойова готовність засобів. ПЗРК на погляд, зокрема, Станіслава Бунятова і Сайдару перебуває на низькому рівні, і це проблема, звичайно. І далі рухаємося до Покровського напрямку. Тут у нас відбуваються активні бойові зіткнення у районі Лисівки. Ми про цей відрізок якраз покровського напрямку говорили детально вчора, що тут найактивніше себе ворог проявляє. Окупанти прагнуть от вийти на Лисівку на Сухий Яр. Невідповідно звідси вже рухатися дорогою до траси на безпосередньо Покровський, і е, таких атак тут дуже багато і штурмів. Це от зараз така гаряча ділянка фронту. До Лисівки бачимо, ворог вздовж місцевої водойми просунувся на певну відстань. В найдальшій точці це буде метрів 700, фактично, 750 просування в напрямку Лисівки. Тож ситуація тут ускладнилася для оборонців цієї ділянки, але загалом от цей відрізок, притулу, який підходить до Мирнограда, до Покровська, відрізок нашої оборони на покровському напрямку він залишається відносно стабільним. Тут немає якихось значних проривів, рухів. От напевно, просування на лисівку за останній тиждень найбільш таке значне. Раніше ми за попередні дні не фіксували тут нічого подібного. Але зате ситуація дуже дуже є складною зовсім поруч в районі Селидового. І тут постійно відбуваються якісь зміни. Зараз от останні новини полягають в тому, що ворог заходить безпосередньо в межі Селидового і з північного сходу. Передусім тут сіра зона у нас переважно промальована, але це фактично зона, де російські штурмові групи забігають, заходять і штурмують безпосередньо. Вже територію самого міста квартали забудови нежитлової, в тому числі. От про те, що вже помічені там російські штурмові групи, ми вчора коротко згадували. Ще залишається у білій такій зоні, нібито під нашим контролем територія Терекону, тут на північний схід Силидового. Однак і там ситуація динамічно зараз розвивається, і ворог кидає багато штурмових груп з цього боку. З боку Маринівки я маю на увазі і також зі сходу від Михайлівки на Селидове по місту Селидове. Є там нові відео від підрозділу Привид Хортиці. Це підрозділ ударних БПЛА, бригади Карадах, які дронами вже знищують групи окупантів приблизно ось у цьому районі Селидового якраз на північному сході. І вже видно на тих кадрах, ми їх не можемо показати, бо там росіян просто знищують дронами російську піхоту. Наші військові, але видно на цих відео, що ворог оперує вже в межах самого міста Селидове. Деякі наші військові якраз теж діляться своїми враженнями про ситуацію. У районі Селидового і пишуть таке: ситуація оцінюється як важка. Противник мав успіх в східній частині міста і зумів просунутися, закріпитися в межах міста в приватному секторі. Пише офіцер Плюс. Після успіхів на флангах було очевидно, що настане той момент, коли вони почнуть продавлювати по центру і різко загострювати обстановку. І цей момент уже настав. Штурмують виключно піхотою, як таргани бігають від будинку до будинку, тобто без техніки ці штурмові дії відбуваються. Говорить снайпер Станіслав Бонятов, пише про те, що в селидовому обстановка, м'яко кажучи, погана. Здолавши важкий шлях підходу до міста, на росіяни почали активно просуватися житловими масивами і окупували вже чи не половину населеного пункту. Ну здається, це перебільшення. Не йде мова, і навіть по карті глянемо про окупацію половини селидового. Лише про заходи ворога. На околиці, ну зокрема, дійсно на східній околиці можемо сказати такі заходи відбуваються. Це ось цей район біля ріки Солона, біля вже згаданого терекону. Переважно це я так розумію, промзона. Ну і з півночі ворог намагається заходити вже в житлову забудову. Але це ж ніяк не половина міста. Однак ситуація справді складна, і той же Бунятов пише про певний крах нашої оборони. Навіть слово крах вражає, причини такого краху зрозуміло. Мілі елементарно нема кому стояти в обороні. Малими групами росіяни просочуються крізь позиції. А якщо зустрічають опір, то обходять його, тобто ворог не вступає. У прямі бойові зіткнення намагається їх уникати, але попри те, просочуватися вглиб нашої оборони, заходити у тил і, і відповідно вже створювати проблеми там. Це, як ми знаємо, нова модель поведінки ворога. Нова їхня, що називається тактика на полі бою. І Богдан Морошников теж пише про селидове. Аналітичний свій допис він опублікував, і, в принципі, пише те, про що ми вчора говорили. Це йде мова зараз про спроби росіян обрізати логістику із Селидового, зокрема, наступати на Вишневе, от по залізничному насипу по колії, і відповідно обрізати тут дороги, вулиці, які використовуються для підвозу боєприпасів, в місто, для ротації, для підсилення нашої там оборони. Отже, ми Штиков пише про те, що ворог підібрався майже в притул до північних кварталів міста, намагається їх обійти, щоб вийти на трасу Селидове-Покровське. От це йде мова, зокрема, про цей виїзд із міста. Зараз ми його позначимо синім кольором. Про, про цей виїзд з міста, тобто намагаються росіяни. Перерізати його тут з іншого боку, окупанти майже зачепилися за околиці вишневого. Там буквально 300 400 метрів залишилося. І про вишневе ми щойно говорили. Тобто це спроба виходити по залізниці на це село, яке західніше селидово розташоване і де сходяться важливі ключові дороги. І ще третя остання дорога в бік Курахового вже перерізана. Про це раніше йшлося, про те, що нібито. Перерізана дорога на Новодмитрівку. Тут насправді росіяни дуже близько від неї перебувають за якісь сотні метрів, тому невідомо наскільки ця дорога використовується зараз. Отже, вже почалися міські бої в Селидовому. Пише Морошнико. Ворог зумів просунутися за останню добу на 500 метрів. Приватному секторі на сході, тобто, це все ж таки не промзона, Там є приватна забудова, як свідчить цей допис. Але е, в цілому е, наскільки ворог не просунувся в місті, бої в цілому закриються дуже швидко в разі перерізання двох останніх шляхів із Селидового Вишневе і Північний Захід від міста це ті дороги, які ми щойно. Вказували, промальовували. Тобто, ну, справді, задум і план ворога полягає в тому, аби пообрізати всі входи виходи в місто, всю логістику, відповідно, обороняти місто не буде змоги е, якимись значними силами і доведеться звідти виходити. Поруч від Селидового у нас розташований виступ, е, такий. Е, Ну, так званий вже Курахівський, можна його так назвати. Цей виступ між Красногорівкою раніше, Карлівкою і Невельським. Зараз він, звичайно, здувся, тобто зменшився у. По площі, по масштабах, оскільки наші війська поступово звідси відходять за ріку Вовче, і фактично вже відійшли за цю ріку. От Якщо ми наблизимо карту, ми побачимо, що тут відбулися за останній час зміни. Ну, по перше, росіянам вдалося окупувати желанне друге. Далі вони поступово рухалися до ріки Вовча зі сходу на захід. Ось ця ріка тут протікає. Така от її течія, русло із з вигинами. Відповідно, зараз сіра зона підійшла уже до. Села Зоряне, яке розташоване на підвищенні, на висотах за річкою за річкою Вовча. Я жовтим кольором позначу цю зону, яка є фактично такими висотами, підвищеннями, пагорбами. І грає відіграє значну роль от у організації нашої оборони в цьому районі. Отже, ворог прагне захопити всю цю зону, Жовтим кольором позначено недаремно вони сунули так активно на е, населений пункт гірник. Окупанти і ну, фактично, його вже взяли. Звідси вони будуть прагнути дорогою рухатися на Курахівку. І вже у зоряному окупанти були присутні, махали вчора там своїми прапорами біля місцевої школи. Зоряними теж на мапі Ввели, і це означає, що ну ріку Вовча ворог перетнув, перейшов. Це невеличка річка тут і форсувати її не так важко. Тому фактично на цьому плацдармі за рікою Вовча залишилося під нашим контролем не так і багато територій. Це в першу чергу район Олександрополя, і по глибині власне, нашого контролю це кілометрів півтора, фактично, за цією річкою, от йде мова про. Ось цей район контролю. Відповідно, тут ну, це справа, напевно, найближчого часу, коли окупанти повністю вийдуть на ріку Вовча і будуть штурмувати район Курахівки, яка тут є, напевно, ключовим населеним пунктом для нашої оборони. По суті, витискають поступово наші війська звідси з району Курахівки, але варто також відзначити, що нашим вдавалося доволі тривалий час тут оборонятися і поступово відходити. Різкого обвалу фронту тут не було зафіксовано, тим паче якихось оточень, які так прагнули росіяни організувати. Поруч у нас ми бачимо, є зміни в районі Максимільянівки, населений пункт, який нещадно закатують своєю технікою росіяни, штурмують постійно там. Палять цю техніку наші військові оборонці тут, зокрема, 46-та бригада аеромобільна працює південніше – 33-та, ще, 33 ще південніше – 79-та. І От ці бригади стримують от фактично корахівський напрямок і спроби ворога прорватися на курахів. Хови, ну, вже ну більше напевно року, напевно, варто навіть такими термінами оперувати. Тому що 79-та бригада і 46-та на цьому напрямку, от відколи я пам'ятаю опис бойових дій. Вони доволі активно тут задіяні і спалили незліченну кількість ворожих бронемашин. У спробах прорватися на Курахове. Поза тим, за Максимілянівку, як ми бачимо, точилися жорсткі бої. Останнім часом і Росіяни поступово зуміли там пролізти, просунутися в бік Курахово ще на якихось, напевно, пів кілометра. При цьому знову було відбито ворожі штурми напрямку Курахового і знову спалено ворожі танки, ворожу техніку. От про три танки, чотири БМП йде мова. Як знищені одиниці техніки за минулу добу нашими військовими два БМП змогли відступити і. 46-та бригада публікує якраз кадри відбитого штурму на цьому напрямку. Пишуть про те, що на них сунуло 11 е, виробів російського ВПК, 6 БМП, 3 танки, 2 автомобілі. І як це не дивно, але найлегшим і найшвидшим із них автівкам вдалося втекти від справедливого покарання. Ці два автомобілі їх не вдалося знищити. Але цього не скажеш про танки. Два з них було знищено, один пошкоджено. Чудова статистика. І щодо коробочок, то це щодо БМП, то в цьому випадку 50 на 50, Металобрухтом стали дві, одна в статусі 300, але це поки що. От бачимо, якраз кадри знищення ворожої техніки, знищення ворожої техніки на корахівському напрямку. Нашими десантниками, отже, тут ну не стихають ворожі штурми і атаки. Отже, між Катеринівкою і Богоявленівкою у нас є район наступу ворога в районі Водяного. Ми його чітко тут бачимо. Завданням тут окупантів є вийти на ключові дороги в цьому районі, які сходяться за Богоявленівкою, в районі якраз Успенівки, і ми бачимо одночасні спроби ворога вийти на згаданий населений пункт Богоявленівка. Тут в районі Катеринівки вийти теж на ключову дорогу у цьому районі. От вони у нас сходяться тут. Відповідно, у цьому трикутнику відбуваються активні бойові дії. Це те, що стосується півдня Донеччини, і не забуваємо про напрямок Велика Новосілка, який без змін сьогодні, але там постійно бої точаться, і спроба росіян і там прориватися відбувається постійно. От на сьогодні маємо такі новини по карті бойових дій. Пишіть свої думки, враження, міркування у коментарях і. Власне, також не забувайте про інші реакції, зокрема, вподобайки на наші відео, на наші огляди. Побачимося вже завтра з новими повідомленнями з новою інформацією з поля бою в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.